У музеї народної архітектури і побуту норвежці реставрують уже другу хату власним коштом. Робота кипить біля хати початку дев'ятнадцятого століття із села Либохори. Пліч-опліч працюють норвезькі та українські реставратори і архітектори. Піднімають хату і замінюють підвалини. У межах цього проекту влітку архітектори із міста Ліллехаммер реставрували ще одну бойківську хату. На відновлення цих двох хатин норвезький уряд виділив триста п'ятдесят тисяч гривень. Вигода для обох сторін, бо у Норвегії теж збереглися дерев'яні хати, яким пасує наш спосіб реставрації.
Somehow you have different techniques. You have some slightly different uh, method methodology.
У вас інші технології будівництва, інша методологія, тому для нас це дуже важливий досвід і нагода для наших архітекторів навчитися цього у вас.
Um, you do things a little different uh, from what we do, from how we do it.
Львів і надалі може сподіватися на фінансування від уряду Норвегії.
Вже є певні домовленості, запевнення, що наступних років фінансування буде продовжуватися у збільшеному обсязі, збільшеному масштабі.
А рятувати у Шевченківському гаї таки є що.
То як мінімум дванадцять-п'ятнадцять об'єктів потребують наглої, необхідної термінової реставрації. Ну, ми розуміємо, що коштів нам на то не, не вистачить. Е, робимо по пару об'єктів в рік.
Наступного року візьмуться за церкву Трійці з Буковини і хату із села Пилипець.